З приводу аварії, яка на Київській 11А вже четвертий день не можуть працівники водоканалу докопатися до труби, кіоски на мережі. Що з цим робити і яка небезпека далі? І коли?
Ну, це така тривала проблема і певний конфлікт між людьми, які хочуть робити бізнес в будь-якому місці. Кажуть, що такі ринки, вони зручні для населення, які тут поруч живуть. Ну, ця зручність обертається тим, що вже в цьому будинку 4 доби люди без води, тому що водоканал не має можливості доступу технічного до місця аварії для того, щоб провести ремонтні роботи. Ну, фактично зараз підготовчі роботи. Це, власне, викликає зараз знову таки і незадоволення торгівців, які тут торгують, але одночасно ми ще раз наголошуємо, що на місцях, оборонних містах ставити кіоски, малі архітектурні форми заборонено і не можна.
А чи передбачаються, власне, якісь штрафи, чи це якось буде, інспектування якесь певне, тому що це вже неодноразово йшлося на сесії, але все продовжується, ніхто не демонтовує нічого.
Ну, завжди є, знову таки, дилема, певна, між якби, соціальними питаннями, економічними і житлово-комунальними. Дуже часто, так як тарифи – це не економіка, політика, так само дуже часто і питання, коли знаходяться на мережах кіоски, це кажуть, що це робочі місця і так далі. Ну, знову таки, торгівельні місця, малі архітектурні форми мають право бути в будь-яких місцях, зручних для людей, крім мереж комунікацій. Ну, знову таки, ця ситуація це ще раз черговий раз підтверджує.
Тут також пролягає газова труба, крім труби водопостачання.
Тобто це ще питання небезпеки, тому що це газопровід або середнього, або високого тиску, і це теж небезпека колосальна, тобто це не тільки питання аварійних ситуацій, питання взагалі безпеки людей, які тут на цьому газопроводі торгують.
Попри те, тут стоїть якимось чином, я так розумію, літня ще до сих пір площадка піцерії «Моменто». Як дозвіл взагалі можна було на таке отримати?
Ну, це теж тимчасові споруди, вони без фундаментів, мають сервітути тільки на літній період, але до кінця минулого місяця сервітут закінчився. Теж власники, я так бачу, не збирались демонтовувати, і зараз адміністрація закладу відмовляється виходити на контакт, тому зараз готується проект рішення виконкому і зранку буде примусовий демонтаж.
Чи можете ви попередити усіх інших, чи є кіоски розташовані на мережах, чи мафи такі є, що якимось чином міська рада впливатиме на все це?
Можемо попередити, але, на жаль, не зовсім доходить. Дуже часто люди кажуть, що якщо буде аварія, ми тут швиденько проведемо роботу по демонтажу і дуже швидко зробимо. Ну, зараз запрошуємо на вулицю Київську, щоб подивитися, як можна швиденько зробити демонтаж і що таке аварійна реальна ситуація. Тому, на жаль, пояснюємо, роз'яснюємо, вмовляємо, але дуже погано доходить.
Може, штрафи високі?
Ну, штраф взагалі повинна бути категорично заборонена. Тобто обмеження сервітути повинні обмежувати Права на знаходити будь-яких споруд на мережах. Навіть якщо це є мала архітектурна форма, навіть якщо вона без фундаменту, все рівно вона унеможливлює швидкий доступ. Те ж саме стосується бікбордів. Так само і були конфлікти з різними власниками бікбордів, які кажуть, та хіба воно щось заважає, там у вас труба на глибині 5 метрів чи щось проходить. Але насправді, знову таки, от ситуація призводить до того, що затримка в реагуванні, проблеми обмеження з доступом до даного місця. Зараз люди ризикують фактично своїм життям, залазять в яму, яка не має достатнього конусу для того, щоб була безпечною. І працівники водоканалу виконують роботи в абсолютно не пристосованих зараз умовах для того, щоб ліквідувати дану аварію. Тому штрафи штрафами, взагалі категорично повинно бути заборонено розташування на мережах таких споруд.
І як розгортатимуться події, власне, тут? Я так розумію, що задача водоканалівців залагодити аварії, а демонтовувати цю структуру, як це не...
Ну от будемо зараз спільними зусиллями водоканал, можливо, будемо залучати ще сили інших комунальних підприємств для того, щоб максимально швидко цю літній майданчик демонтувати. Ну, власники чомусь знову таки не розуміють відповідальності за свої дії, вважають, що хай воно собі там до наступної весни стоїть і нікому не завадить.
А їх якось буде покарано за це? Хотілося б.
Ну, і давайте спочатку ми демонтуємо, потім далі буде адміністративна вже частина, адміністративний, можливо, протокол буде штраф виставлений.